Всім привіт! Ви на каналі Містер Воха, і сьогодні у нас огляд на вегетаріанський сухпайок із США. Па-бам! Ось так він виглядає. Ну, так правильніше буде. Їх є 4 штуки, 4 меню, розумієте? І це у мене четверте меню. І ми будемо дивитися, що тут у нас всередині знаходиться, і взагалі, чи можна буде їм наїстися, і взагалі, чи він прикольний, чи не прикольний. Приступимо ми до розрізання цієї упаковочки і подивимося, що там у нас всередині. Вже дуже цікаво дізнатися, що тут може бути. Так, дивимося. Ось така в нас менюшка виходить. Ох ти що, скільки всякого нового. Крем-бруле всякі. Опять якась обладушка. Це вообще вафлі якась заморожена. Прибори є. Люкс, чітко. Приборчики, ложечка бачу є. Одна ложечка. Так, що це в нас? Ох ти що, а тут навіть нічого не написано, розумієте? Нічого не написано. Як я люблю їсти, не знаю, що я буду їсти. А це що таке? United States of America. Опять якась штука. Прикольна. А це що таке у нас? Що це в нас таке? А що це в нас таке тут? А чого воно не підписане взагалі? Як дізнатися, що там знаходиться? Що ми сьогодні будемо їсти? Що в нас виходить? Вафля якась? 5? Що це? О, моя порада вам, дорогі друзі, вчіть англійську мову, і у вас не буде таких проблем, як у мене. Ну і що, давайте ми вже дійдемо до цих страв. Що там всередині знаходиться, там нічого не пише, а якщо щось пише, то ми не розуміємо. У нас сьогодні замість балончика знаходиться ось така грілочка. Прикупили таку, знайшли в магазині. Набагато комфортніше, набагато менше в розмірі і компактніше набагато. Правильно я сказав чи неправильно, я не знаю. До неї приєднується ось такий балон. І гарно прокручується. Оп, і на місце став. Все, він готовий до роботи. Що ми робимо? Запускаємо нашу грілку, хай розігрівається по чуть-чуть. Пішла жара. Чітко. А, тут ще таке є. Ніжки в нас є. Беремо нашу сковорідочку, дивіться, яка вона чистенька, гарненька. Ставимо сюди. Відкриваємо наш набір. Що тут у нас є, до речі, в цьому наборі? Зразу ми подивимося. Це відкладемо в бік. Туалетна бумага. Серйозно? Кусок туалетної бумаги? Він схожий ще на таке, як їм вже користувалися. Реально, подивіться, що це таке. Кусок туалетної бумаги. Серйозно, добре, хай буде. Завжди пригодиться. Я поняв. З'їдаєте оцю штуку і зразу це не хватить, треба більше брати. А це що таке? Спічки. Клас. Класні дуже спічки. Давайте приступимо до цього. Хочу вже спробувати, що воно таке.
Квасоля, таке як з квасолі каша. Чесно, виглядає не дуже апетитно. Я б не ризикував би його їсти, якщо чесно. Хто зна, скільки він в мене вже лежить, я вже давно мав його вам показати, але що зробиш? Ну, не знаю, чи вам видно, ну
А пахне як.
хай подогріється, може, це щось допоможе. Чесно, не рекомендую цю газову грілку. Вона якась незрозуміла. Щоб не затягувати той час і те відео, повідкриваємо, що тут у нас знаходиться. От перший пакуночок такий дуже міцний, я не знаю, чи шоколадка, чи як в попередніх було там щось. О, схоже на шоколадку. Ох ти що, що це таке? Що за крем-бруле? Фу, печиво, яке дуже давно тут лежить. Далі, що в нас знаходиться? Теж таке, як вафля, щось геть не зрозуміло, що це таке у нас. Це теж печиво. Що таке сухесеньке. О, дивіться, крекери, типу. Такі крекери. Два штуки здорових. Ох ти що! Дивіться, яка печенюшка. Овсяне печиво, але воно так пахне. Ах ти що, як класно. Оператор, спробуй. Цукар. Хто там бігає, вовки чи що? Фрешнап — це у нас серветки. А чаю я так і не побачив. Так, що в нас тут знаходиться? Ми тут бачимо. Беда, тут беда просто. Я не знаю, як, що це таке, якесь може м'ясо, я не знаю, коротше, боби. Боби тут точно, квасоля є точно, квасольова якась каша. Яка це фігня.
Це дуже смачно.
Серйозно. Може, воно скисло вже. Перекисло. Ну, коротше, ще раз попробуємо. Звідки взяли, туди і закинемо назад. Фу, тільки взяло, замазало все. Таке, коротше, квасоля, не знаю. Через 2 часа все покаже. Хоп. Приступимо ми до другої страви. Не знаємо, що тут знаходиться. Давайте поставимо на те, що тут знаходиться рисова якась каша по-любому. Як хочу чим швидше закінчити цей огляд, бо гіршого сухпайка я ще не бачу. Поки ми чекаємо, то будемо відкривати цю пачечку. Ах, ти, і що тут у нас? Мабуть, це буде останнє відео з цими сухпайками. Позитивних емоцій дуже мало з цього сухпайка. От раніше, як ми відкривали сухпайочки, то було набагато цікавіше подивитися, що там знаходиться. А тут якесь так бідно дуже.
Якось все так сховано, непонятно як. Комплектація якась така, якесь воно таке собі. Що воно у нас там подогрілось хоч трішечки чи не подогрілось? Яка запашна. Але я так і не можу зрозуміти, це рис чи не рис? Да, таке як плов.
А пахне як.
Смердить таким кислим, дуже кислим таким непонятно чим. Взагалі все гаряче візьме, всі мікроби звідси повиганяє. Може, хоч якось так спасе. Це вже не сире буде. М'яса ніякого не бачу. А ну да, це ж вегетаріанське. Я думаю, що ж воно таке без м'яса? Як жити можна без м'яса? Хто буде перший пробувати? <laughs> Бо я геть не маю бажання. Ось серветки хоч пахнуть із цього всього. Хто його робив? Воно таке повинно бути. Давайте попробуємо, поки гаряче. О, на запах. Я не знаю, чого воно мені мишами воняє. Просто як всі миші світу зібралися, стякали сюди, покакали. Бачу, є кукурудзка. Ну тут якісь куски м'яса якогось є, може вегетаріанське якесь м'ясо, рис вегетаріанський, якийсь перчик. Хай воно ще підігріється. Я поки тут чекав, поки воно все шквариться, вариться. Тут я знайшов сіль і перець. Мені здається, сіль і перець зроблять цю страву набагато смачнішою. Це було в попередніх оглядах на сухпайки, і воно реально допомагало. Сіль є, перець. Господи, поможи, будь ласка. Ну, пахне вже краще. Ну що, з Богом. Прости мене, мій живіт, желудок і всі органи тіла. Ну що не зробиш заради чогось. Ня, не рекомендую. Їжа не вийшла. Не вийшла реально їжа. Не можу нічого сказати і не збираюсь. Просто хуйня цей рис, весь сухпайок. Я не знаю, нікому не давав би його і не советую. Із всіх моїх оглядів це самий хужий сухпайок, який я пробував. Не знаю, чого так, але висновок вже зроблений. Поставимо ми водичку. Попробуємо той чай. Візьмемо небагато водички нальємо, для того, щоб хоч попробувати той чай. Давайте відкриємо ту печеньку. В одній була печенька така коричнева, її вже з'їли. А в другій в нас теж таке, як овсяне, але яке воно, пахне воно приємно. Реально пахне приємно. Краще, ніж той рис вегетаріанський.
Чітко. Хороше печиво. Можна їсти. Ну що я скажу, печиво, якщо і попадеться такий сухпайок десь у вас, десь на прогулянці, чи куди ви там будете йти, кудись мандрувати, і попадеться вам такий сухпайочок, ну я не знаю, печивом наїстеся. Краще візьміть якісь консерви, ще щось. Ну, не розраховуйте на цей сухпайок, що ви тут поїсте смачно, будете ситі, будете повні сил. Ні, такого не буде. Забудьтесь. Це не той сухпайок. Давайте спробуємо це печиво. Чи що це таке є? Дивіться, я вам зараз в розкритому вигляді покажу. Воно якесь із повидлом, із... Знаєте, таке як булочка домашня була спечена, і вона дуже довго лежала вже десь там, не знаю, десь лежала там в тумбочці. І те тісто стало таке вже геть дуже-дуже таке якесь смазливе, я не знаю, як це пояснити. Оце мужик на задньому фоні там костра палить, якби ви бачили. Ось тут я приготував ось таку кружечку. Це моя улюблена кружечка. Від всякого зглазу, щоб ніхто не зглазив. Саме кращий метод, отаку кружку мать. Що, засипаємо ми цей чай? Що це таке? Я взагалі не пойму, блядь. Ну, пише. Crushed Red Pepper. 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 Ну це не чай, мабуть, бля. Це не чай. Чому воно таке гостре? Це не чай. Це не чай. Це гострий перець. Да, я його, блядь, хотів ще напопити. Коротше, тут чаю нема, оказується. Дуже гострий перець. Чай, блядь. Коротше, нам залишається попробувати солодощі. Що у нас тут налито в цих джемах? Дивимося, дивіться, який джем. Яблучний, мабуть. Ну що? Господи, прости. Джем прикольний. До печива дуже прикольний. Смачний. Можна з хлібчиком собі їсти. Але тут хлібчика ніякого толку немає. Оце, мабуть, хліб. Це печиво. І оце якесь печиво. Ну, пробуємо. Гущонка. Боже, яка вона кончена.
Це дуже смачно.
Якась паста. Знаєте, той перець ще пече на язиці. І воно схоже, знаєте на що? Воно схоже на іриску якусь, щось таке. Паста якась, горіхова паста. Серйозно, ну да, на тобі.
Ну, вона мені геть не смакує. Яку ми ставимо оцінку? Якщо б і було б 10 балів, ніколи в житті я б цьому сухпайку ніякі 10 балів не дав би. Вегетаріанці, дай Бог вам здоров'я. Но вегетаріанський сухпайок мені не сподобався. Геть від слова взагалі не сподобався. Такий він собі, специфічний. Не знаю, може, комусь щось і сподобається. Ну. Або, кажу, може, я дуже погано говорю, але мені здається, що він просто вже спорчений. Реально спорчений. І коли він був новенький, коли його все пакували в цю коробочку, можливо, він був дуже гарний. Начнемо з цього. А так він зараз не гарний, не пахнючий, виглядає не дуже. Печиво таке, як протухше. А це якесь печиво теж непонятно яке. Та, блядь. Не, до побачення. На цьому ми і закінчимо наш огляд. Дуже смачний вийшов сухпайок. Дуже радий, що ми його закінчили, що він не буде в мене вже в голові. Надіюся, більше таких сухпайочків мені не будуть попадатися. Так що, люди, хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, це ваше діло. Але я цей сухпайок в рот їбав. Всім пока, з вами був містер Воха.